Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити осіннє пересаджування цибулини лілій. І в цьому відео я хочу розповісти, як ми це робимо для того, щоб в наступному році наші цибулинки, наші лілії квітували ще краще, ніж в році цьому. Пересаджування краще за все проводити вересень, перша половина жовтня, коли вже пройшло достатньо часу від закінчення цвітіння лілії, і рослинка вже почала готуватися переходити в стан спокою. Ось така красуня цибулинка лілії, діаметр приблизно 15 сантиметрів завширшки, і це величезна цибулина, але вони в залежності від того, якого сорту у вас рослинка, по розміру також цибулини відрізняються. У нас великоквіткові сорти лілій і, відповідно, величезні самі по собі цибулини. Що треба знати? Викопувати краще за все в суху погоду. Тоді буде легше відділити землю, яка налипає на саму цибулину. Для чого виділяти землю? Для того, щоб була можливість оглянути, як збереглася, як виглядає, чи немає якихось пошкоджень. Друзі, зверніть увагу, лілія має дві кореневі системи. Одна коренева система основна, яка виходить у нас з донця цибулини, і додаткова коренева система, яка розташовується знизу стебла, зверху, відповідно, самої цибулинки. Так ось, основна коренева система залишається, а ось ця, вона вже не потрібна. Вона тимчасово і свою функцію вона виконала. Лілія – це рослина, яка потребує багато поживних речовин, і відповідно тому природа так влаштувала, що нагородила цю рослинку другою кореневою системою, додатковою. Дивіться, ось таким обережним рухом відділяємо стебла від цибулини. Ось так це робиться дуже-дуже обережно. Краще робити, відділяти стебла по окремості, але не завжди це виходить. Ось так викручуємо. Я думаю, ви так теж робили неодноразово. Ось вона, додаткова коренева система, яка вже рослинці не потрібна. І відділяємо друге стебло. З однієї цибулини у нас виходило два стебла. І цвітіння на цій рослинці було просто неймовірно красивим. І дивіться, ось цю цибулину можна розділити саму по собі. Ось так вона дуже легко може розділитися. Але для цього треба краще взяти все ж таки гострий ніж. Якщо ви вирішите розділяти цибулину, якщо вона ось так добре Має можливість розділитися, то треба робити це гострим ножем, обережно відокремлює одну половину від іншої, і в тому числі розділяємо майже порівну кореневу систему, щоб кожна з цих частин мала можливість потім добре вкорінитися. Ми не будемо зараз розділяти, ми в одне гніздечко так ось цілком її і посадимо. Якщо ви будете розділяти, друзі, тоді вам знадобиться препарат, в якому треба буде після розділення цю цибулину замочити. Препарат всім добре відомий, називається він Максим. Можна трішки-трішки підрівняти основну кореневу систему. Але, як то кажуть, без фанатизму, я ось так трішки-трішки ми її підрівнюємо для стимуляції. Ось так, давайте ближче ще подивимось, як виглядає цибулина нашої лілії. Ну, скажіть, правда, така велетенська, просто велетенська. Друзі, я цибулини всіх квітів для нашої дачі, в тому числі лілії, тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси, мускарі і багато-багато інших рослин для нашої дачі замовляю і замовляв в інтернет-магазині Флоріум. Посилання залишу в описі під цим відео. Переходьте, дивіться каталог, а він огроменний. Одне хочу сказати, по цибулинних квітах інтернет-магазин Флоріум найкращий в Україні, тому що всі цибулини у Флоріумі з Голландії найвищої якості і виростають з цих цибулин найкращі, найкрасивіші квіти. У нас є гарний компост, отриманий нами з рослинних залишків. Протягом року він у нас розкладався, компостувався, і його ми будемо розміщувати в посадкові ями для того, щоб нашу цибулинку оточував родючий ґрунт. Закладаємо, точніше, додаємо в компост трішки 3-5 грамів на 1 літр компосту подвійного суперфосфату. Це буде джерело фосфору, яким буде живитись наша рослинка. І також додамо добриво пролонгованого способу дії Агрономіка. Це добриво із нових, ми ще його ні разу не використовували, але по описах виробник нам знайомий добре, по описах непогано. Ось так виглядає це добриво, такі гранули. Також 3-5 грамів добрива з розрахунку на 1 літр компосту. Протягом тривалого часу азот, фосфор, калій Сірка, магній, які є в цьому добриві, і в тому числі мікроелементи, буде рослина отримувати в наступному сезоні саме за рахунок додавання ось таких компонентів. Яма у мене викопана трішки глибше за потреби, саме для того, що на дно ми сипемо субстрат. Приблизно до такого рівня, щоб до поверхні залишилось 25 сантиметрів. Щільно ось так притискаємо субстрат, щоб він потім не провалювався. Ось так. І вже на таким чином підготовленій поверхні розташовуємо нашу цибулинку. Дивимось обережно, як розташовані корінці, щоб вони не заверталися, щоб вони були рівненькі. І зверху присипаємо ми субстратом, якщо немає субстрату у вас, ще хочу сказати, ґрунтом, який звідси доставали. Але бажано щось додавати, тому що протягом тривалого часу цибулина буде рости на цьому місці кілька років. І від того, як ми підготуємо заправку цієї ями, буде залежати багато в чому, яке цвітіння ми на нашій рослинці побачимо. Друзі, ось і все, що я хотів розповісти за осіннє пересаджування цибулин лілій з одного місця на інше. В цьому відео я розповів за всі операції, які необхідно, у всілякому разі бажано виконати при здійсненні цієї процедури. І тоді дійсно ваша лілія протягом багатьох років буде радувати вас пишним, яскравим і довгим цвітінням. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.